Доброго ранку, дітки! Сьогодні хочу в гості запросити вас, малята. Лісом разом будемо мандрувати. Перш ніж в подорож будемо вирушати, правила поведінки в лісі слід пригадати. Дітки, скажіть, чи можна ламати гілочки дерев та кущів? Не можна. А чи можна робити та розвішувати годівнички для пташок? Можна, вірно. А чи можна обдирати кору дерев? Не можна. А чи можна милуватися красою природи? Можна. Правила добре знаємо, тож до лісу вирушаємо. Діти, коли це буває, що дерева засинають та приходить морозець та повіє вітерець, на дерева сніг впаде, все навколо замете? Так, взимку. Зима вкрила все навколо білим пухнастим снігом. Сніг лежить на землі, на будинках, на кущах та деревах. Всі дерева відпочивають. Вони вкриті теплою сніговою ковдрою. Ось ми з вами вже і в лісі. Малята, а чому в лісі так тихо? Бо звірі від морозу ховаються, дерева відпочивають, на весну чекають. Малята, а чи знаєте ви, як можна взимку розпізнати дерева? За кольором кори та кроною. А як можна знайти берізку серед інших дерев? Так, за кольором кори. Вона у берізки біла та з чорними плямами. Малята, а ви знаєте, яке дерево і взимку яскраву прикрасу має, птахів до себе привертає? Дітки, це дерево називається горобина. А як ви думаєте, навіщо їй ягоди? Ягоди горобина запасає для птахів, щоб взимку їх пригощати. А яку назву має це дерево? Правильно, це ялинка. А як ви вважаєте, чи змінилась ялинка з приходом зими?
Ні, не змінилась. Ялинка не боїться морозу. Вона продовжує радувати гостей лісу і взимку. А чим вкриті гілочки ялинки? Так, голочками. А що, крім голочок, ще росте на ялинці? Ви знаєте, дітки? Так, це шишки. Ось ми з вами лісовою стежинкою йшли, шишки з ялинки знайшли. Давайте їх розглянемо. Дітки, якого кольору шишки? Так, коричневого. А якої форми? Так, вони овальні. А що ховається під шкарлупинням шишки? Дітки, це насіння. А ви знаєте, хто любить ласувати насінням шишки? Це білочки та різні пташки. Дітки, дерева приносять велику користь, тому їх треба берегти, як і всю нашу природу. Малята, скажіть, де ми з вами сьогодні були на занятті? Так, у лісі. А які дерева ви там бачили? Берізку, горобину, ялинку. А на якому з цих дерев є ягоди? Так, на горобині. А на якому дереві є шишки? Так, на ялинці. Малята, наша зустріч на сьогодні завершена. Я дякую вам за увагу. До побачення!